Враховуючи те, що Янукович перебуває за межами України, не прибуває на виклики, фактично переховується від правоохоронних органів України, зміст підозри оголошується усно, а саме повідомлення про підозру сьогодні, годину назад, надіслано на всі відомі адреси проживання та останнього перебування Януковича Віктора Федоровича, а також після закінчення мого виступу буде вручено адвокату останнього. Вказане повідомлення про підозру складено мною як прокурором у кримінальному провадженні номер 4 20 16 8 0 15 94, яке розслідується Головною військовою прокуратурою. Відповідно до змісту повідомлення, Янукович Віктор Федорович підозрюється в тому, що 1 березня 2014 року, будучи громадянином України, перебуваючи в невстановленому місці на території Російської Федерації, діючи умисно в порушення вимог статей 1, 2, 65, 68, 132, 133, 134 Конституції України, вчинив державну зраду, а також з метою сприяння Російській Федерації та її представникам у порушенні суверенітету і територіальної цілісності України, сподіваючись отримати підтримку та захист від представників влади Російської Федерації для подальшого тривалого проживання на території цієї країни та уникнення кримінальної відповідальності в Україні, для створення уявлення про легітимність дій представників влади і службових осіб Збройних сил Російської Федерації, надання видимості законності вторгнення та окупацію підрозділами Збройних сил Російської Федерації території півострову Крим, усвідомлюючи явну протиправність власних дій, склав, підписав та звернувся письмовою заявою до президента Російської Федерації Путіна з проханням використати Збройні сили цієї держави на території України, чим надав іноземній державі Російській Федерації та її представникам допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, а також сприяв представникам влади і службовим особам Збройних сил Російської Федерації у веденні агресивної війни проти України та вчинення умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, що призвело до тяжких наслідків у вигляді порушення суверенітету та територіальної цілісності України, а саме окупації півострову Крим, а також заподіяння збитків державі Україна внаслідок втрати об'єктів державної власності на загальну суму понад 1 трильйон 80 мільярдів гривень. Враховуючи зв'язок, хочу нагадати громадянину Януковичу Віктору Федоровичу, що ця підозра зараз вручається представниками військової прокуратури адвокату громадянина Януковича. Одночасно повідомляю, що ви, Вікторе Федоровичу, як підозрюваний, По державній зраді маєте процесуальні права, передбаченими Конституцією України і Кримінальним процесуальним кодексом. Детальний зміст процесуальних прав наведений в пам'ятці про права підозрюваного, що додається до повідомлення про підозру, а також надіслано на всі відомі адреси на території Російської Федерації вашого проживання та останнього перебування. А тепер не як генеральний прокурор. Я звинувачую Януковича як українець в тому, що він відкрив двері агресивній війни проти нашої держави, в тому, що він зруйнував суверенітет держави, який присягав на Конституції, в тому, що в результаті було вбито 2263 військовослужбовці України, 8394 з них поранено, 1 700 000 біженців, необлікована кількість вбитих і поранених цивільних. Це все на совісті того, хто сміє сьогодні брехати в очі українському народові. На все настане час розплати.
Януковичу від 28 листопада 2016 року вчинені кримінальне правопорушення, передбачені частини 1 статті 111, частини 5 статті 27, частини 3 статті 110, частини 5 статті 27, частини 2 статті 437 Кримінального кодексу України на 25 аркушах. Пам'ятка про права та обов'язки підозрюваного Януковича, а також дві повістки Януковича від 28 листопада 2016 року. Дані документи вручаються вам для передачі підозрюваному.